Понеділок другого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи Ісусе Христе, просимо Тебе у сьогоднішній молитві, щоб Твоє Слово глибоко проникло в наші серця, змінювало їх, відновлювало та наповнювало відвагою бути Твоїм свідком. Від Матея Святого Євангелія читання. Ті, що схопили Ісуса, повели Його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж йшов слідом за ним оподалік, аж до палацу первосвященника, і, увійшовши до середини, сів із слугами, щоб побачити, чим воно скінчиться. Первосвященники та увесь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити. І не знайшли дарма, що було з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: цей сказав, я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні його відбудувати. Тут підвівся первосвященник і сказав до нього: нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать? Але Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий. Тоді Ісус сказав до нього: ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого Сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах. Тоді первосвященник роздер свою одежу і заявляє: він сказав богохульство, нащо нам іще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство. Як вам здається? Ті відповіли: він винен смерти. Тоді вони почали плювати йому в обличчя та бити кулаками. Інші ж били його в обличчя і промовляли: проречи нам, Христе, хто тебе вдарив.
Коментар. Дорогі мої, в сьогоднішньому слові чуємо про Верховний суд Синедріона над Ісусом. Цей суд не має юридичної сили, тому що згідно єврейського права всі слухання мають відбуватися протягом дня. Каяфа не перший, до кого привели Ісуса цієї ночі, бо спочатку до Анни, потім до Каяфи, а в кінці ще й до Пилата. Придивися до цих постатей, до натовпу, який слідує за ними. Де знаходишся ти? Відчуй в цій ситуації Господа, залишеного усіма. Петро намагається слідувати за Ісусом здалека. Можливо, таким чином старається цілий час боротися за те, щоб показати свою щиру відданість Ісусу. Можливо, своїми силами намагається хоча б здалека бути з Ним, щоб заперечити те, що сказав йому Господь. Ще півень не заспіває, а ти тричі мене відречешся. Прикрим буде цей досвід для Петра. Тому намагаємося в кожну хвилину нашого життя бути поряд з Ним, а не спостерігати здалека. Бути поряд тоді, коли ми радіємо в Нім, і тоді, коли Він у нас страждає. Будьмо завжди близько Нього. Первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не знайшли. Дарма, що було з'явилось два ложних свідка. Нарешті прийшло двоє. Як бачимо, навіть ці двоє, які перекрутили слова і розуміння дійсності, в кінцевому результаті не змогли знищити Ісуса. Придивися до свого життя, як ти поводиш себе у стосунку до людей, від яких відвернулися всі. Чи запропонуєш їм свій захист, чи, може, попливеш за течією зі страху перед чиїмось авторитетом?
Згідно Євангелія, далі події розвивалися так. Ісус був доставлений у палац до первосвященника. Схопленого Ісуса привели в палац до первосвященника, спершу Анни, а потім також цією ніччю і до іншого первосвященника Каяфи. Там заарештований з'явився перед судом. Насправді, Анна не був первосвященником, тобто колись він обіймав цю посаду, але досить давно був з неї зміщений. Проте, незважаючи на це, Анна залишався однією з найвпливовіших осіб Єрусалимської общини. Сім'я Анни походила з Єгипту. За часів царя Ірода члени цього впливового клану перебралися в Єрусалим, на історичну батьківщину, і дуже швидко зайняли ключові посади в релігійній адміністрації. У VI році нашої ери Анна зайняв найвищу духовну посаду тодішньої Іудеї, став первосвященником. Через 9 років римський намісник Валерій Грат відправив Анну у відставку. Проте вже через рік посада перейшла до рук сина Анни Елеазара. У глибокій старовині посада первосвященника була пожиттєвою і передавалася в спадок. Проте до часу земного життя Ісуса Христа це вже давно було не так. Окупаційна римська влада змінювала первосвященників мало не щороку. Самою стійкою з усіх виявилася якраз сім'я Анни. Його родичі займали посаду первосвященника упродовж кількох десятиліть підряд. Після того, як сам Анна втратив цю посаду, первосвященниками по черзі ставали четверо його синів: онук Ханана і його зять Йосиф Каяфа. Древній історик Йосиф Флавій писав про цього Анну, кажуть, що він був найщасливішим з людей, бо мав 4 синів, кожен з яких встиг послужити Богові в чині первосвященника. А крім того, Анна і сам довгий час носив цей сан. Подібного щастя не удостоювався ніхто з тих, хто жив раніше нього.
Правда, у народі сімейка користувалася не найкращою репутацією. Принаймні в Агаді, збірка єврейських передань, про їх клан сказано: «Прокляття дому Ханаанового, прокляття на його єхидне шипіння. Самі вони первосвященники, сини їх завідують грошима, зяті їх начальники, а слуги їх б'ють народ палицями». Після арешту на Оливній горі Ісус був доставлений у палац до колишнього первосвященника Анни. У будинку, згідно з переданням, Анни був розташований у південно-західній частині Єрусалиму, на території нинішнього вірменського кварталу. Ще 100 років тому тут існував жіночий монастир. При монастирі показували маслину, до якої, за переказами, був мотузком прив'язаний заарештований Спаситель, і невелику комірку, в якій він ніби утримувався ту ніч. Очевидно, тоді 2000 років тому усе відбувалося поспіхом. Влада не припускала, що галилеянин опиниться в їх руках саме напередодні свята. Ні суд, ні страта заздалегідь не були підготовлені. І тепер, коли Ісус все-таки був схоплений, Анні доводилося приймати рішення і діяти дуже швидко. В древній Юдеї, перш ніж з'явитися перед судом вищої інстанції, підсудний мав надати попередні свідчення. Судді з'ясовували, чи є у даних діях склад злочину, і якщо є, то в чому саме він полягає. От такий допит і був проведений у будинку колишнього первосвященника Анни. Про наступне буде у наступному записі.
А тепер покаянні настанови від Єфрема Сирійського. Як благатиму тебе, Спасителю мій, коли уста мої сповнені лихослів'я, як оспівуватиму тебе, коли сумління моє нечисте, як кликатиму тебе, коли не зберіг заповідей твоїх. Але ти сам всеблагий, зглянься наді мною немічним. Не відкинь мене мерзенного, не покинь мене без надії, бо ворог мій радіє, коли впадаю я у відчай. Тим тільки й звеселяється він, щоб розпукою полонити мене. Але ти, Боже, милосердям своїм осором його сподівання, вирви мене з пащі його, визволи від підступного задуму, від усіх спрямованих супроти мене його пасток.
І всіх, кого мучить совість через негідні діла, благаю, не впадайте в розпач, щоб не радів супротивник ваш, але відкиньте сором і приступіть до Бога, плачте перед Ним і не втрачайте надії на спасіння своє. Бо Господь наш дуже радіє, коли хтось кається і чекає на наше навернення. Він сам кличе всіх: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. Матея 11:28. Тому хай ніхто не впадає в розпуку, хоча й согрішив. Господь суворий лише до тих, хто відкидає його і не кається. Блаженний той, хто свідомо забажав плакати, зі скрухою проливає на землю сльози, як дорогоцінні перлини перед Господом. Блаженний той, у кого душа стала подібна до щойно посадженого дерева, що завжди, як зрошувальну воду, має сльози перед Богом. Блаженний той, хто садить у душі своїй добрі рослини, тобто чесноти, і насаджене зрошує сльозами на молитві, щоб було воно плодоносне і угодне Господеві. Хочу показати вам силу сліз. Після слізної молитви Анна випросила у Бога сина, майбутнього пророка Самуїла, і піднеслася до вершини богохвалення в серці своєму. Грішниця в Симоновому домові плакала, омиваючи сльозами святі ноги Господні, і одержала від нього прощення гріхів. Скруха серця, сердечний плач перед Богом – це лік для душі. Вони вселяють у нас єдинородного Сина, коли прагнемо Його, і привертають до душі Духа Святого. На землі немає радости солодшої від тієї, що її дає скруха серця. Чи хто з вас пізнав цю радість сліз за Богом? Коли хтось відчув цю насолоду і під час молитви возносився над землею, то тієї хвилини він цілковито перебував поза своїм тілом, поза цілим цим віком і вже не на землі. Святі й чисті сльози перед Богом завжди омивають душу від гріхів і очищують її від беззаконня. Сльози, які людина виливає перед Всевишнім, повсякчас надають відваги уповати на Бога.
Нечисті помисли ніяк не можуть наблизитися до душі, що завжди замилована Богом. Скруха серця – скарб, що його неможливо викрасти. Скруху розумію як таку, що триває не один день, але безперервно, вдень і вночі, до смерті. Скруха серця – це чисте джерело, що зрошує плодовиті рослини душі, тобто чесноти. Перш ніж хто вчинить беззаконня, ворог всіляко применшує це беззаконня в його очах. Особливо применшує він похідь чуттєвої насолоди, начебто задовольнити її – це те саме, що вихлюпнути на долівку склянку холодної води. Лукавий применшує гріх в очах людини перед тим, як вона його вчинить. Після гріха, навпаки, він занадто перебільшує беззаконня в очах того, хто скоїв його. Обрушує на нього хвилі відчаю, часто озброюється проти нього і приповідками навіюючи такі думки: даремна, марна твоя праця. На що схожа вона? Ось на що. Насадив хтось виноградник, охороняв і оберігав його, поки не вродив, а зібравши виноград, наповнивши діжки виноградним вином, потім раптом встав, взяв сокиру і поторощив усі діжки. Вино вилилося і пропало. Ось що нагадує діяння твоє. Це навіює лукавий людині, аби вкинути її до прірви відчаю. Саме тому, коли вже наперед знаєш підступи ворога, тікай від гріха. Якщо ж скоїш якийсь гріх, не зупиняйся на ньому, але підведися і звернися до Господа, Господа Бога свого, всім серцем своїм, щоби спаслася душа твоя. Скажи лукавому помислові, хоча й діжки потрощив я, і вино зіпсував і занапастив, але цілий лишився мій виноградник, а владика довгомилостивий, многомилостивий, милосердний і праведний. Маю надію, що з його благодаттю знову вирощу і зберу свій виноград, наповню діжки свої, як і колись. Адже через пророка Ісаю говорить він: коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Коли б, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна. Ісаї 1:18. Іншому ворог навіює такий помисел: Ти ще молодий, під старість каятимешся, а старому нашіптує думку: ти вже старий, де тобі нести труди покаяння? Тобі треба спокою. Не впадай у відчай і не кажи, вже не спасуся. Навпаки, ще маєш усі можливості спастися. Полюби страх Божий усією своєю душею, і він вилікує рани твої, і надалі охоронятиме від небезпеки. Доки в душі твоїй страх Господній, не потрапиш до диявольських тенет, але будеш, як орел, що ширяє в височині. Однак, якщо душа знехтує страхом Божим, занедбає себе, то, впавши з висоти, стане забавкою підземних духів. І вони, затьмаривши їй очі, віддають її, як уярмлення вола, на поталу пристрастям безчестя. Якщо вразить тебе стріла лукавого ворога, не зневіряйся ані трохи. Навпаки, скільки б разів не здолав тебе ворог, негайно підводься і воюй з ним знову. Адже той, хто кладе початок подвигу, завжди тримає на поготові правицю, що подати її тобі. Щойно ти простягнеш до нього руку твою, умить він подасть тобі правицю свою, щоб підвести тебе. Підступний же ворог старається довести тебе до відчаю. Щойно ти впадеш, не вір йому, але коли падатимеш навіть 7 разів на день, намагайся підвестися і умилостиви Бога покаянням. Хоч і впали ми, але стараємося вилікуватися покаянням. Хоч як люди й піддалися ми пристрастям, але не впадаємо у відчай. Навпаки, слухаємо Бога, який говорить: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Матея 4:17. Він призначив покаяння не лише для якихось одних гріхів, але для всіх. Лікар душ наших дав нам ці ліки від усяких гріховних недуг. Амінь. Молитва Єфрема. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене.
Духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи й Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбия і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи й Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі ділю благословення, ви під ним нажавши відповісти, напишіть, для кого ці благословення, імена, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!